Всім привіт, любителям мототехніки. Сьогодні купив собі ось такого незвичайного корча. Спочатку він був помічений мною на головному смітнику нашої країни під названням O L X за півтори тисячі гривень. Потім, я так розумію, що автор зрозумів, що це лахміття можна продати дорожче, і невдовзі цей монстр з'явився на смітнику номер два під назвою Facebook. Досить таки рідкісна і цікава модель, яка знаменувала собою цілу епоху компактних бензопил, я-, якими могла управляти одна людина. Тобто до цього були такі промислові агрегати, які могло підняти тільки два чоловіки. Це, скажімо так, німецька бензопила STIHL, яку називали Ein-Mann Kettensäge, тобто бензопила для однієї людини. Якщо чесно, такі бензопили в світі вийшли набагато раніше, ніж це зробила фірма STIHL. Фірма STIHL випустила таку бензопилу, тобто, ладно, вже будемо відкривати карти. Назва цієї бензопили STIHL Contra, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. В світі такі бензопили, якими могло управляти одна людина, вийшло набагато раніше, це і два роки до п'ятдесят дев'ятого року, тобто там п'ятдесят п'яті навіть роки. Але е, тільки фірма STIHL додумалася зробити з цього шоу такого всесвітнього рівня, і до сих пір всі люди думають, що якісь перші бензопили зробила фірма STIHL. Але Бог з ним, з цією історією. Купив цей агрегат я на Фейсбуці за сто долярів. Пошкодження великі. Перш за все пошкоджена ручка. В мене, до речі, таких бензопил є декілька. Конструкція цієї рукоятки, вона являє собою в першу чергу надсучасну систему антивібрації, де мотор, він тут, до речі, сто кубів, шість кінських сил, тобто ви маєте здогадуватись, яка тут вібрація. Цей мотор відокремлений отакою химерною рукояткою на резинових буферах. Це величезна рідкість того часу, щоб бензопили мали антивібрацію, а тим паче таку сучасну. Крім ручки, тут вона варена, якась кльопана, ще є багато пошкоджень. Оця така от характерна кришка, вона має після завершення цього проекту, планую таку невеличку реставрацію цієї бензопили. Ця кришка має стати окрасою цієї бензопили, так як, наприклад, бензобак дорогого ретро-мотоцикла. Це має бути фіча, головна риса цієї бензопили. Сюди треба буде знайти ось такий значок, точно такий, як на стартері, в нижній частині, і зробити напис STIHL Lightning або STIHL Contra. Lightning ця модель називалась для американського ринку, а Contra для європейського ринку. До речі, хочу сказати, що такими бензопилками, а тут вага все ж таки тринадцять кілограм, з шиною більше чотирнадцяти, до сих пір ріжуть в країнах Африки. Тут неймовірна тяга, неймовірний крутний момент. І такими бензопилками ріжуть з шинами більше одного метра, використовуючи це як міні-пилорами. Зі слів продавця, циліндр тут під заміну, карбюратор треба ремонтувати. Бокова кришка має тріщину. Ну, я так візуально обдивився картер, він начебто не має пошкоджень. За весь час колекці... колекціонування в мене таких пилок аналогічних А В або не А В назбиралося трохи, тому в мене є деякі донори. І якби я не мав запчастин, можливо б і не мало б смислу купляти бензопилу в такому потрьопаному стані, але запчастини є, донор є. І я хочу зробити невеличкий проєкт по відновлення цієї бензопили, але я не буду фарбувати цю пилку. Я хочу її відмити, відчистити і зробити так, щоб ця пилка гарно виглядала на свій вік. Бо якщо довести її до ідеалу, покрасити глянцевою фарбою, вона буде досить таки дивно виглядати, як е, на бензопилу, який плюс-мінус там, скільки це, сімдесят років. Ну, як бачите, дуже гарним знаком є те, що на стартері є всі оці ребра. Дуже рідко можна зустріти стартер на цих моделах без виломаних решіток. Думаю, що саме тяжке буде відреставрувати оцю рукоятку А В. Циліндр замінити взагалі ніяких проблем. Карбюратор почистити, думаю, замінити мембрани. Мембрани не є рідкістю. Але і запасний карбюратор у мене теж є. Отакий проєкт мене чекає. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати. Можливо, комусь буде цікаво результат.